Четвер, 21 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Карколомна ДТП, яка просто дивом не стала смертельною. На Криворізькій трасі водій «Лексуса» протаранив блокпост і ледь не вбив поліціянта. Сучасний, інноваційний, обладнаний за світовими стандартами інклюзивності. У Дніпрі відкрився вже третій реабілітаційний центр національної мережі «RECOVERY» для поранених військових. Щодня вони нас атакують, інколи навіть нашими ж ракетами та літаками. Чому вітчизняні політики 90-х пішли на тотальне роззброєння країни, надавши додатковий ресурс ворогу? Ми дослідили тему. Не випускають дітей і самі зайвий раз не виходять з квартир. Мешканців п'ятиповерхівки у Дніпрі затероризували навіжені закохані. На 17-ту в області з тривогами, але на більшості територій без атак. Водночас на Нікопольщині зранку лунає сигнал про загрозу артобстрілу та ударів дронами камікадзе. Місцевих просять уникати відкритої місцевості. Вночі ж окупанти тричі поцілили по району. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Минулося без жертв, але ворожі снаряди потрощили церкву і приватні будинки. Одна загибла, щонайменше шестеро поранених. Вдень окупанти вдарили по Миколаєву балістичними ракетами. Вибухи у місті пролунали до оголошення тривоги. Триває обстеження території та пошукова рятувальна операція. А в Києві через нічну атаку 13 людей поранені, серед них 11-річна дитина. Окупанти вдарили ракетами, запустили дві балістичні та 29 крилатих. Сили ППО збили усі ворожі цілі, але уламки впали у Шевченківському, Святошинському та Подільському районах. Пошкоджені багатоповерхівки, дитсадок та автівки.
Тут на проїзній частині вирва, яка ще досі тліє, будинки поруч, які знаходяться так само, бачите, без вікон. Є постраждалі, за словами місцевих, декілька людей забирала швидка, попередньо не тяжкі травми, але зараз ще досі ліквідація триває і наслідки встановлюються.
А в Харкові 22 березня оголосили днем жалоби. Все через ворожий удар 20 березня, який забрав життя п'ятьох людей. Ще стільки ж зникли безвісті, десятеро отримали поранення. Росіяни вгатили протикорабельною ракетою Х-35. На місці влучання і досі триває пошукова операція. Одного чоловіка дивом врятували. Він висів на кондиціонері на висоті 18 метрів.
Удар.
И меня завалило полностью всем, чем было на потолке, мебель, все на меня упало. Чудом выбрался, висел на кондиционере, потому что пожар начался такой, что пройти было нельзя.
Побачили чоловіка, висів на кондиціонері. Прийняли бистре рішення поставити трьохколінку і комбінованим способом поставили штурмовку. Так і спасли чоловіка.
Щодня вони атакують нас з усіх боків, інколи навіть нашою ж зброєю. Ракети, літаки, танки, РСЗВ та навіть третій за потужністю у світі ядерний арсенал. Усе це ще з кінця 90-х років Україна добровільно віддавала Росії. Як це було і чому вітчизняні політики пішли на тотальне роззброєння країни, надавши додатковий ресурс ворогу для сьогоднішньої війни? Свідома зрада чи легковажність? Наша Тетяна Заєць розібралася в темі.
З початком повномасштабного вторгнення українці замислилися, як наша країна, маючи третій за розміром ядерний потенціал, відмовилася від нього. Будапештський меморандум, який підписала Україна, Росія, США та Велика Британія, офіційно закріпив наш без'ядерний статус. Натомість наша держава мала отримати гарантії безпеки та близько 350 мільйонів доларів.
Под омофором Будапештского меморандума, когда трудности перевода привели к тому, что нам рассказывали о том, что Украина получила гарантии территориальной целостности, собственно, и суверенитета, а на самом деле речь шла, ну, объяснили, вы же неправильно перевели, там нет слова guarantee, есть accessories, это поддержка, то есть а поддержка может быть и моральная, что мы убедились на примере, когда Россия, собственно, оккупировала Крым.
Згідно з міжнародними договорами, Україна ліквідувала майже 60 бомбардувальників Ту-22М та 19 Ту-160, здатних нести ядерні боєголовки. Розпил останнього відбувався у присутності іноземних представників. У мережі збереглися архівні кадри, де президента Кравчука буквально вмовляють не робити цей фатальний крок. Утім, не вийшло.
Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і депутатами. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом.
У жовтні 2023 року американський журнал The National Interest оприлюднив архівні матеріали, як адміністрації Джорджа Буша-старшого та Білла Клінтона, Пентагон та НАТО чинили тиск на Україну з вимогою відмовитися від ядерної зброї. У мережі навіть зберігся знімок, де після перемовин президенти США та України вийшли на прес-конференцію, тріумфуючий Клінтон, що сипав жартами, та пригнічений Кравчук. Тепер, через майже 30 років, чітко зрозуміло, союзники не мали на меті надавати реальних гарантій безпеки для України. У недавньому інтерв'ю екс-президент Білл Клінтон зізнався, що тепер шкодує про свій вчинок.
Я відчуваю особисту відповідальність в тому, що я змусив Україну погодитися відмовитись від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія б пішла війною, якби в Україні була їхня зброя.
Частину озброєння Україна втратила ще й через газові борги перед Росією. Після розпаду СРСР незалежна країна успадкувала коштовну спецінфраструктуру, яка потребувала витрат на техобслуговування. Але утримувати це у тодішньої влади бажання не було, як і грошей.
Сегодня получается так, что мы, разоружившись, собственно, сталкиваемся с тем, что страна, которая участвовала вот в этой сделке, она теперь угрожает ядерным ударом.
У 99-му, згідно з міжнародних договорів, Україна передала важкі бомбардувальники Ту-160 і Ту-95МС і, увага, 575 крилатих ракет Х-55. Ракети, які за 2 роки війни дуже знайомі кожному українцю. За 11 стратегічних бомбардувальників Росія мала заплатити 275 мільйонів доларів, хоча просили вдвічі більше. Але і цю суму Україна не побачила. За даними Радіо Свобода, їх розрахували у погашення газових боргів російському «Газпрому». Автором ідеї «зброя в обмін на борги» називають Ігоря Бакая, тодішнього голову правління «Нафтогазу», який згодом втік до Росії.
Это, по сути, преступление против основ государства, поскольку государство на протяжении четверти века систематически лишалось своего оборонного потенциала.
У 2013 році міністр оборони Павло Лебедєв, до речі, громадянин Росії, зняв з українського озброєння системи ППО С-200. За даними «Української правди», із бойового чергування зняли комплекси, які базувалися в Києві, Одесі, Херсоні та Феодосії. ЗРК С-200 був єдиним комплексом дальньої дії, здатним прикривати значні промислові райони, знищувати авіацію ще на підльоті до кордонів України. Були плани повернути старі комплекси до боєздатного стану, але далі розмов не пішло.
Украина, которая была одной из сильнейших во времена СССР, напомню, что в военно-промышленном комплексе Украины работало, на минуточку трудилось 750 тысяч человек. Ну, куда исчезло полмиллиона спустя четверть века? Ну, это вопрос уже, как говорится, к тем, кто стоял у политического руля страны.
З 2006 по 2012 роки тривала утилізація стрілецької зброї та боєприпасів, у тому числі часів Другої світової. Другий етап розпочався у 2013 році. Ліквідації підлягали складські запаси, які використовувалися під час радянсько-афганської війни. Лише у липні 2014-го, коли ми вже були у війні, Україна припинила цей процес. Весною 2023 року тодішній міністр оборони Олексій Резніков заявив, що у минулому Україна припустилася величезної помилки.
Ми свого часу зробили божевільну помилку як країна. Ми за російський газ розраховувались комплексами С-300, ракетами і так далі.
В 91-му році Україна мала у своєму арсеналі майже 18 тисяч видів різної зброї. До 2014 року їх лишилося близько 3,5 тисяч. З 2003 по 2004 найбільшої кількості РСЗВ позбувся тодішній глава Міноборони Євген Марчук. Анатолій Гриценко з 2005 по 2007 ліквідував до 200 літаків. А Михайло Єжель запам'ятався тим, що з 2010 по 2012 рік максимально позбувався танків. Упродовж майже 30 років в Україні не раз поверталися до спроб з'ясувати приховані домовленості, які призвели саме до такого фатального для країни механізму роззброєння. Надто багато в цій історії білих плям та чорних лебедів. Можливо, після цього нинішнє покоління політиків та фахівців СБУ, загартоване сучасними обставинами, більше ніколи не зраджуватимуть Україну. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Тож свідома зрада чи легковажність штовхнули українських політиків віддати ворогу нашу зброю та літаки. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтеся на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. У нас ще багато цікавого попереду. "Лексус" у вогні, п'яний водій та травмований поліцейський. Карколомна ДТП, яка просто дивом не стала смертельною. На Криворізькій трасі водій елітного «Лексуса» так летів, що не помітив поліцейський блокпост і буквально взяв його на таран. В результаті один із бетонних блоків впав і ледь не задавив правоохоронця, який там чергував. Сам позашляховик від удару спалахнув. Поліціянта шпиталізували з переломами ноги та руки. А ось навіжений гонщик встиг вискочити з палаючої автівки, втім пояснити бодай щось не зміг. Від чоловіка тхнуло алкоголем, його також ушпиталили. Усі обставини аварії нині встановлюють слідчі.
Постраждав наш поліцейський. Він був госпіталізований до лікарні. Водій автомобіля також знаходиться у лікарні. Зараз вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 прим. 1. Вирішується питання щодо затримання водія в порядку статті 208. За попередньою інформацією, він міг знаходитись в стані алкогольного сп'яніння.
5 людей загинули, 12 постраждали. Водія, який спричинив смертельну аварію, взяли під варту. Нагадаю, масштабна ДТП сталася 17 березня на трасі Дніпро-Павлоград. За даними слідства, намагаючись обігнати вантажівку, водій маршрутки не впорався з керуванням. Мікроавтобус злетів у кювет та перекинувся. Наразі призначена низка експертиз. Встановлюються усі обставини автотрощі. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі.
Не випускають дітей самих та зайвий раз не виходять з власних квартир. Так вже декілька років живуть мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Осіння у Дніпрі. Там пара із психічними розладами тероризує місцевих. Сусіди залякані і недаремно. На руках цієї парочки вже була людська кров. Лише подивіться, що вони коять.
І побачили на третьому поверсі ось цей диван. Він був принесений з помийки.
Меблі, вазони та навіть плюшевий ведмедик. І все це просто у під'їзді. Так облаштував своє нове спальне місце Едуард. Чоловік співмешканець Ірини, що живе тут на четвертому поверсі. Днями пара посварилася, утім, йти від своєї жінки Едік не захотів.
Саме ці поверхи Едуард і перетворив на тимчасовий прихисток. Прямо тут він навіть ходить в туалет, а між третім та четвертим ще донедавна спав, аж допоки сусіди не витягли його диван на смітник. Вам дуже пощастило, що камера не передає запахів.
Місцеві в шоці, чого ще чекати від такого шаленого сусідства, бояться навіть уявити. Бо що Едуард, що його Іра мають психічні розлади, а бонусом ще й алкоголізм та залежність від препаратів.
В принципі, вони жили як звичайна соціальна родина, але вони нікому не заважали. Вони собі там пили, билися, якби, ну, це не стосувалося ніколи сусідів. Вони планово лягали на лікування. Раз в 3-4 місяці їх прокапували, і вони жили далі.
Але 2 роки тому пара відмовилась від лікування. Саме тоді життя сусідів і перетворилося на пекло. Щовесни, розказують мешканці, хвороба загострюється, і Ірина виганяє Едуарда, а той...
Він може ричати, він може кидатися, він може, ну, його трусить, в нього це шизофренія, і вона, ну, це страшні речі він робить.
Виявилося, вже не вперше Едуард лоскоче нерви місцевим. В черговому припадку просто накинувся на сусідку поверхом нижче. А коли побити жінку не вдалося, почав затоплювати її квартиру.
Это было с моей дочерью. Ну, то, что она стала ему говорить, что это нельзя делать. Он отматерил ее и потом кинулся на нее. Но она успела заскочить домой, закрылась. Все, больше не выглядывала, боимся. Потом стал воду лить, льется вода. На четвертом этаже льет воду, вода к нам идет.
А минулого літа чоловік взагалі схопився за сокиру та рубав меблі в квартирі. Уламки кидав просто у перехожих. Навіженого Едіка люди обходять десятою дорогою, бо знають, сваритися з ним не варто. У нульових він вбив власного батька. У психлікарні і познайомився з Іриною, яка на фоні шизофренії розправилась з матір'ю. Так пара й зійшлася. Втім, 22 роки спільного життя скінчились. Та сама Ірина, щоправда, не на камеру, розказує, вигнала Едуарда через постійну синьку.
Зайка моя, я сейчас пишу заявление в райотдел, И все, его выгоняют, и все, когда он зайдет. Я его никогда не пущу, я его выгнала, понимаете? У него была белая горячка, он такое вытворял. Я убежала к девочке, была там 5 суток. И соседи вызвали бригаду полиции, скорой помощи, его положили в дурку. Все, я вышла, все, он вышел из больницы опять сюда, я его не пускаю. Все равно идет, начал опять пить.
Чому Едуарда не можуть примусово ушпиталити до психлікарні? Та чи є управа на таких сусідів? Дивіться більше у повному випуску «Тривожно» на 11-му в цю п'ятницю о 20:00. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Видурювали гроші, прикидаючись співробітниками банку. Два мешканці Кривого Рогу організували шахрайський кол-центр. До роботи залучили трьох помічників. Називаючись працівниками Служби безпеки банку, вони повідомляли громадянам про необхідність встановити додаток нібито для захисту персональних даних. Потім отримували доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та переводили гроші на свої рахунки. Фігурантам повідомили про підозру. Троє зловмисників під вартою, решта під нічним домашнім арештом. Замість зеленої зони будуть гаражі. Скандал у Кривому Розі. Мешканці мітингують проти забудови їхнього скверу. Мовляв, поміж багатоповерхівок на місці покинутого радянського басейну будують автостоянку. Люди твердять, міськрада видала дозвіл на це із порушенням та не провела громадських слухань. Подробиці конфлікту у сюжеті моїх колег.
Центр Кривого Рогу, проспект Університетський. Поміж багатоповерхівок земля, через яку розгорівся конфлікт між місцевими жителями, забудовником та мерією. Чиновники видали дозвіл на зведення гаражів просто посеред клумби.
После войны мы обсуждали, планировали облагородить это дело. Сквер, ну, центр города, 97-й квартал. Какие гаражи?
Щось для двора не хочеться виглядувати з вікон і бачити металеві стіни.
Найбільше людей обурило формулювання, яке фігурує в документах – зведення на базі незавершеної будівлі гаража.
Всі дозвільні документи, всі містобудівні умови саме ґрунтуються на цьому, що це недобудована будівля гаражу. Гаражом тут і не пахне.
Місцеві в шоці, адже під цією клумбою не гараж, а басейн радянських часів, який згодом засипали і зробили зону відпочинку.
Я гралася все дитинство в ньому, там сходи є і йде на глибину. Тобто в кінці басейну там по 2 метри.
Ми тут купалися. Звісно, батьки нас сварили, тому що без догляду.
Мене штовхнули, і я в цьому басейні топилася.
Мене відкачували.
Також люди з'ясували, що майбутні гаражі біля їхніх будинків здаватимуть в оренду.
Здали цю ділянку оціночною вартістю 840 тисяч гривень за 72 гривні на рік. Тобто це навіть не людина для себе робить, це під оренду з метою наживи.
Чи потрібно людям таке сусідство, ніхто не питав.
Якщо щось тут будується, має бути погодження всіх мешканців. Не проводилось жодних громадських слухань.
Обурені місцеві вийшли на мітинг проти будівництва. На місце приїхали фахівці з міськради та представник орендаря земельної ділянки. Чоловік впевнений, будівництво законне.
Це городська земля. Тому тут підписи, це не прибудинкова територія, тут підписи нічі не потрібні.
Фахівчиня ж міськради пояснила таке.
На той час, коли ми розглядали ці документи, не було підстави для відмови.
Чиновниці оглянули територію та пообіцяли розібратись в питанні. Люди, які вважають будівництво гаражів незаконним, вже звернулись до поліції та прокуратури. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Аби відновлювати захисників і захисниць України в умовах світового рівня. У Дніпрі відкрився вже третій реабілітаційний центр «RECOVERY» національної мережі для поранених військових. Він працюватиме на базі державного медзакладу. Його облаштували за світовими стандартами інклюзивності. Для маломобільних пацієнтів тут спеціально передбачили широкі вхідні та міжкімнатні двері, коридори та санітарно-гігієнічні зони. Це вже 11-й інноваційний реабілітаційний центр, який заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки та оборони України. У їхніх планах розширити мережу до кінця року щонайменше до 16 таких центрів, де за сучасними міжнародними стандартами будуть відновлювати втрачене на фронті здоров'я наших військових.
Що ви відчуваєте в ногах зараз?
Трохи таке навантаження у регулюванні.
У реабілітаційній залі боєць Артем сидить за кермом інноваційного велосипеда і щосили крутить педалі. На надсучасному пристрої тренує хворі ноги.
Для нижніх кінцівок це дуже добре, тому що я відчуваю напругу всюди. І ікроножні мишці, і верхні оці мишці.
Артем сапер. Його робота потребує сконцентрованості і часто тривалого перебування на холоді. Через це загострилися хронічні хвороби. Аби відновитися та повернутися в стрій, проходить реабілітацію.
Сьогодні у нас в плані заняття, я прошу, щоб ви посиділи зі мною, почуваєте себе добре?
А це у кріслі колісному військовий на ім'я Віталій. За допомогою фахівців центру він вирушає на перше лікувальне тренування. Сьогодні в нього почалася реабілітація.
Ви повинні встати на локті. Да? Ага. Тільки дивіться, ось раз, ось два.
Я вашу ножку цю ліву слаблю, ви повинні її напрягти так, щоб вона була в планці.
Металург за фахом на початку повномасштабної став добровольцем. Під час бойового завдання підірвався на ворожій міні.
Спочатку у нас ходили сапери, розміновували спеціальні доріжки, тропінки, ми по ним ходили. А зараз же ж все мінується дистанційно, тому можна і не вгадати, де ти наступиш, де не наступиш.
Відтепер його фронт – реабілітація. Віталію ампутували стопу, і нині він відновлюється після операції. Індивідуальні заняття відбуваються за допомогою сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації.
Раніше до цього було, значить, не було спеціалізованих таких місць, і тому якість роботи була трошки іншою, не такою. Зараз, ну, це впливає, безусловно, позитивно. У пацієнта там вогнепальне поранення, кінцівка не працює, підключаємо до апарату, включаємо інтерактивну гру. Не просто там уявно щось там виконує, якусь там свій рух, там зробіть там 10 разів того, того. Ні, пацієнт грає в гру, йому це цікаво, він за цим зацікавлений, але він же ж проходить курс терапії.
Віталій та Артем чи не перші пацієнти нового, вже третього у Дніпрі і 11-го в Україні реабілітаційного центру мережі «RECOVERY». Її заснували Віктор та Олена Пінчуки, щоб українські воїни мали можливість відновитися після поранень в умовах світового рівня.
Ми розбудовуємо з моєю дружиною Оленою. Це для нас один з найпріоритетніших наших проєктів під час війни. І ми розбудовуємо мережу, національну мережу реабілітаційних центрів, по всій країні. Потужність буде 20 тисяч героїв, героїнь на рік. Це дуже потужно.
У новому центрі «RECOVERY» зали фізичної реабілітації обладнані надсучасними тренажерами, а кабінети ерготерапії з апаратами віртуальної реальності. А увесь простір оснащено за світовими стандартами інклюзивності. На високотехнологічних тренажерах поранені бійці відновлюють ходу, втрачені функції верхніх та нижніх кінцівок, зокрема від мінно-вибухових травм.
В Дніпрі це вже третій. Чому третій в Дніпрі? Ну, окрім того, що для мене Дніпро – це моє рідне місто. А дуже важливо, Дніпро з початку війни став головним медичним хабом в країні. Це такий потужніший, найпотужніший медичний центр. Багато, дуже багато героїв, героїнь поранених. На жаль, кожного дня багато їдуть, з Донбасу, з півдня країни до Дніпра. Дуже багато тут роблять операції, і багато хто з хлопців залишається тут, їм потрібна реабілітація. Тому вже це третій в Дніпрі.
Окрім сучасного обладнання, тут працює потужна мультидисциплінарна команда фахівців із реабілітації, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення та психологи. Усі вони додатково навчалися і вчитимуться далі, аби кожен із пацієнтів відновився в центрі на найвищому рівні.
Наші тренажери – це космічні кораблі.
На одному і тому ж тренажері можна як відновлювати м'язову силу, постанову ходи, так і коригувати втрачені когнитивні навички. Тому у нас пацієнти як з забієм головного мозга, так і з травматологічними ураженнями займаються на одному і тому ж апараті. Це дуже удобно.
Реабілітаційний центр створений на базі державної лікарні, справжнього медичного хабу, що рятує тисячі захисників і захисниць після поранень. А сам проєкт «RECOVERY» є прикладом успішного партнерства між приватним сектором і державою, адже усі ці центри мережі створено на базах державних медичних установ.
Це вкрай необхідно, щоб хлопці без рук, може і без ніг, поверталися додому, щоб їх протезували своєчасно, робили все можливе, щоб повертати до життя. Під час повномасштабного вторгнення 26 тисяч важко поранених героїв пройшло через наші стіни, 82% через реанімаційні наші підрозділи. Працюємо дуже напружено, але нам не доставало реабілітації, яка може поставити хлопця на ноги.
Відтепер завдяки проєкту «RECOVERY» та застосуванню сучасного обладнання мультидисциплінарна реабілітаційна команда центру зможе надавати якісну, доступну та доказову реабілітаційну допомогу для швидкого відновлення понад 700 героям та героїням на рік. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Павлоград на Матвіїв, а Синельникове на Ріднопілля. Профільний комітет Верховної Ради затвердив нові назви населених пунктів. Загалом в Україні перейменують 109 міст і сіл. Зокрема, Червоноград на Львівщині стане Шептицьким, Южне на Одещині – Портаненталем, а Бровари на Київщині матимуть уточнену назву – Броварі. Проте рішення не остаточне, за нього ще має проголосувати парламент. І насамкінець про погоду у Дніпрі. У п'ятницю синоптики обіцяють вдень 8 градусів тепла, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.